І одразу скажу, що це буде огляд не від камерного професіонала, а більше відгук людини, яка на постійній основі вже кілька років використовує камеру від Sony A сім C. Також, здається, я підходжу під опис людей, для яких створювалася ця камера, відеоблогер. А значить, мені буде що розповісти, знову ж таки, беручи до уваги мою основну камеру. Тому давайте зацінимо камеру для блогерів Sony Z V E один. І розпочну з того, що на даний момент, здається, це найкомпактніша повнокадрова або full-frame камера. При цьому вона дуже схожа по габаритах з моєю А сім C, і це дуже приємно, особливо для тих, хто з нею буде часто знімати в русі, з рук або на стабілізаторах. І вага тушки з акумулятором та картою пам'яті чотириста вісімдесят п'ять грам. Але я думаю, всі прекрасно розуміють, що нею без об'єктива неможливо користуватися. Тому загальна вага, ясне діло, залежить від об'єктива, які мають бути з кріпленням E-mount. І в даному випадку, додаючи китовий об'єктив двадцять вісім шістдесят, її вага складає шістсот п'ятдесят п'ять грам, що все одно вважається доволі малою вагою, і це все ще доволі компактний сетап. Наскільки я розумію, весь корпус це по суті пластик, здається, перероблений, тобто щоб зберегти довкілля. Він є текстурованим, доволі практичним і довгоживучим, як показала практика використання мого А сім C. Також в цілому корпус має захист від пилу і вологи. Але, як завжди, особливо захист від вологи я би спеціально не перевіряв. З лівого боку за заглушками розташовані основні роз'єми, а саме роз'єм для підключення мікрофону та Type-C для перекидання даних і заряджання. Також роз'єм для повноцінних ес ді-карт з підтримкою стандартів ю ейч ес один та ю ейч ес два. І знизу мікро ейч ді ем ай та також три п'ять міліметровий роз'єм для підключення навушників. Знизу є різьба для фіксаторів на різних штативах, стабілізаторах та відсік для батареї. Зверху знаходиться місце для фіксації різних додаткових аксесуарів, як, наприклад, світло чи додатковий мікрофон, його ще люблять назвати гарячий черевичок. Біля нього велика сітка, за якою ховаються три мікрофони. Sony каже, що вони розумні і можуть перемикатися автоматично в залежності від того, звідки лунає голос, тобто спереді чи ззаді. Зараз включене автоматичне перемикання між мікрофонами, і ось так от зараз він мене записує, коли я сижу перед ним. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Зараз я стою з лівої сторони від мікрофонів даної камери. Тепер приблизно на такій же самій відстані раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять я стою вже з правої сторони камери. Ну і останній тест це раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Це я стою позаду камери. Подивимося, чи є взагалі якась різниця. Ось ці дві маленькі дірочки – це динамік. Він доволі простенький та тихий, чисто для того, щоб перевірити, чи ви повністю не запороли звук. Далі трьохпозиційний перемикач режимів камери, де можна ввімкнути фото, відео та режим ес к'ю, в якому можна записувати як сповільнені відео, так і прискорені, тобто таймлапс. Також доволі велика кнопка для активації запису відео. Ось тут знаходиться комбінований перемикач, який відповідає за живлення камери, тобто вмикання та вимикання.
Також кнопка, яка може відповідати за фокусування і за здійснення знімку або за активацію зйомки відео. І також тут є важіль зуму, який відповідає за цифровий зум. Ще одна кнопка, яка відповідає по замовчуванню за режим розмиття фону, або щоб навпаки зробити весь кадр різким, або можна туди назначити щось своє. Також один поворотний диск, який відповідає по замовчуванню за зміну діафрагми, тобто відкриває її або закриває. Біля нього є кнопка меню, я думаю, зрозуміло, що тут знаходиться повністю всі налаштування камери. Нижче ще одна клавіша, яка по замовчуванню відповідає за швидке перемикання цифрового зуму, яку також можна переназначити. Кнопка еф ен, яка містить в собі додаткове швидке меню, яке також можна налаштувати під себе. Ще один додатковий диск, який крутиться і по замовчуванню змінює витримку. Також це коліщатко натискається вліво, вправо, вверх та вниз. І стоковий функціонал тут підписаний, але це все можна переназначити і навіть для кожного режиму окремо. Тобто у відеорежимі тут буде один функціонал, а у фоторежимі інший. Також центральна кнопка, яка відповідає за підтвердження дії. І знизу кнопка мультимедіа, тобто галерея з вашим відзнятим матеріалом, та корзина, яка допомагає видаляти матеріал. Більшість цих кнопок можна переназначити або налаштувати на них додатковий функціонал. Ну і явно в когось, але може виникнути питання, а де видошукач? І його тут дійсно немає, але в більшості саме для відеозйомки його по суті ніхто не використовує. Він наявний у моєї а сім сі, але за два роки користування я в нього подивився декілька разів чисто по приколу, оскільки основна взаємодія відбувається за допомогою екрану. І що стосується екрану, то, по-перше, дуже добре, що він все ще відкидний, також може обертатися в одну сторону на сто вісімдесят градусів, а в іншу на дев'яносто. І це дуже зручно, коли знімаєш під різними кутами, а особливо коли знімаєш сам себе і можеш бачити, що відбувається в кадрі. По-друге, дивлячись на сайті, що якоїсь умовної кількості точок стало більше, то я так розумію, що в такий спосіб нам кажуть, розширення дисплею виросло. Чому так і не написати? І дійсно, одразу під час користування я помітив, що зображення чіткіше та навіть по кольорам трішки цікавіше у порівнянні з моєю а сім сі. Просто бачу зразу приємнішу картинку, що однозначно полегшує процес, коли ти бачиш, як буде виглядати фінальний результат. По-третє, екран сенсорний і беручи до уваги оновлену прошивку, то це означає, що з його допомогою можна все робити набагато швидше, не натискаючи по триста раз на кнопки, щоб добратися до конкретного меню чи якогось налаштування. Ось це поєднання сенсорного екрану і нової прошивки неймовірно зручне. Звичайно, у порівнянні зі старою прошивкою та неможливістю повноцінно керувати через сенсорний екран, як на моїй а сім сі. Тепер, що стосується продуктивності та можливостей камери, то вона може записувати максимум у чотири ка, у чотири два два десять біт з якістю шістсот мегабіт в секунду при кодеку аш двісті шістдесят чотири. При цьому по кадрах доступно до ста двадцяти кадрів чотири ка, але наскільки я розумію, з коробки може бути доступно максимум шістдесят кадрів.
А для того, щоб активувати сто двадцять, то потрібно завантажити спеціальну ліцензію з офіційного сайту Sony, закинути її на карту пам'яті та активувати. Після чого ця можливість з'явиться. От би в такий же спосіб у мене з'явилося хоча б чотири ка шістдесят кадрів на моїй а сім сі. І одразу скажу, що для того, щоб знімати при ста або ста двадцяти кадрах, в залежності від формату ен ті ес сі або пал, то для цього потрібно використовувати флешки мінімум ві шістдесят. А все, що нижче від шістдесяти до двадцяти чотирьох кадрів, то для цього спокійно підходять флешки ві тридцять. І мені не пощастило, бо в мене тільки карти ві тридцять, яких з головою вистачає для моєї а сім сі. Тому, на жаль, але сьогодні не буде прикладів зі ста і ста двадцяти кадрами та суперкласними сломо. Їх не буде, тільки ось такі от сповільнені відео, які були записані максимум при шістдесяти кадрах, чого десь в вісімдесяти відсотках випадків вистачає з головою, але для більш цікавих кадрів, ясне діло, круто, що є можливість знімати зі ще більшим сповільненням. Також цікаво це те, що при зйомці від двадцяти чотирьох до шістдесяти кадрів немає ніякого кропу, тобто знімається на всю матрицю, а от при вмиканні ста або ста двадцяти кадрів відбувається все ж незначний, але кроп, тобто приближення. Але якщо вам захочеться зробити супер сповільнене відео, то будете знати, що можна понизити розширення до Full ейч ді, і тоді буде можливість зняти при двохсот сорока кадрах. Але Full ейч ді це вже замало. Також дана матриця на дванадцять мегапікселів, що дає змогу камері краще справлятися при зйомці в поганих умовах освітлення. І якраз при таких поганих умовах вам слід пам'ятати про друге нативне ай ес о даної камери, це дванадцять тисяч вісімсот. Тобто, знімаючи при поганих умовах, і якщо вже дійшли до восьми або десяти тисяч ай ес о, то краще докрутити до дванадцяти тисяч вісімсот, бо на цьому значенні зображення найменш шумне. До речі, rolling shutter тут взагалі мінімальний, я б сказав, майже відсутній, а це означає, що відео не буде розмазуватися при швидкій зміні кадру вправо або вліво. Ось як це виглядає на моїй а сім сі, і коли він є, то це потрібно враховувати під час зйомки. Також один з кращих автофокусів, які є у Sony, додатково прокачався з допомогою штучного інтелекту. Ну як зараз без нього? І він тепер ще краще і більш точно розпізнає різні об'єкти. Навіть є додаткові профілі, щоб він більш точно розумів, за ким йому слідкувати. А тепер переходимо до фішок та нюансів. Якщо хочете, знімаючи відео, щоб вони були трохи схожі на фільм, то є спеціальний полегшуючий режим Cine Vlog, при активації якого автоматично вмикаються двадцять чотири кадри, також додаються чорні смуги зверху та знизу, що робить відео більш широкоформатним, знову ж таки, як у фільмах. Та накладаються певні кольорові фільтри, які можна обирати на свій смак. Також є ще одна цікава функція з застосуванням штучного інтелекту, яка, звичайно, не на кожен день, але у пригоді може стати. Називається автофреймінг. Під час її активації робиться доволі великий кроп картинки, і після того, коли зафіксував потрібний об'єкт в кадрі, якщо він рухається, то кадр рухається за цим об'єктом. Так, це може додати певної динаміки для кадру, щоб він не був постійно статичним, але з іншої сторони, якщо просто сидите і махаєте головою, щось розказуючи, то він буде також мінімально, але все ж рухатися за головою, що не завжди є доречним. Ще є опція, яка називається Product Showcase або огляд виробів, яку можна назначити, наприклад, на якусь кнопку, і при її натисканні буде швидко змінюватися зона фокусування. Тобто, якщо вам потрібно щось показати у кадрі перед собою, то відповідно фокус буде переходити на об'єкт, навіть не дивлячись на те, що людина в кадрі. Також мені дуже сподобалася вбудована стабілізація, навіть є три профілі, які дозволяють вибрати ступінь стабілізування картинки. І чим більше стабілізація вам потрібна, тим більший кроп картинки буде відбуватися, що в принципі логічно. І однозначно круто, що є такий вибір, бо в якихось моментах при зйомці з рук можна буде трішечки пожертвувати якістю для того, щоб зняти більш плавну картинку. Також дану камеру можна використовувати для тих же стрімів, і прикольно, що при підключенні кабеля до камери вискакує меню, в якому можна обрати режим прямої трансляції, тобто для стріму. На старій прошивці моєї А сім С для цього потрібно залазити доволі глибоко в меню, ну або додавати відповідний пункт швидке меню, але тут це набагато зручніше. А в залежності від кабелю буде і залежати роздільна здатність. Якщо простий кабель ю ес бі два нуль, то це буде максимум сімсот двадцять пі тридцять кадрів. Якщо підключити більш швидкісний кабель з ю ес бі три два або вище, то можна буде отримати роздільну здатність аж до чотири ка тридцять кадрів. При цьому можна зробити, щоб під час трансляції додатково ще робився запис відео. Але навіть без запису відео, просто під час трансляції, то вона витримала в чотири ка тридцять одну годину і вимкнула зі сповіщенням про перегрів, а стріми в більшості відбуваються більше однієї години. Ще мені дуже сподобалися такі дрібнички, як червона рамка по периметру дисплею під час зйомки відео та додатковий фізичний червоний індикатор спереді, бо тоді точно розумію, що запустив процес зйомки. А в мене вже не раз таке було, що я думав, що запустив запис відео, а насправді забув його увімкнути і просто спілкувався собі з камерою. Також, звичайно, що тут є можливість дистанційного керування як зі смартфону, так і з П К, і можна напряму перекидати файли з камери на смартфон. Для цього всього доступні модулі Wi-Fi, Bluetooth, але, на жаль, ен еф сі немає. Я, наприклад, часто його використовую на своїй А сім С для швидкого підключення до Android пристроїв. Ну і що стосується автономності, то, по-перше, в ній використовується доволі хороша батарея ен пі еф зет сто, якої по інформації сайту має вистачити приблизно на п'ятсот сімдесят знімків. Але для даної камери можливість робити знімки – це просто як бонус. А от перевіривши на запис відео, то вибравши чотири ка двадцять п'ять кадрів, в яких я найчастіше знімаю, на повному заряді її вистачило на дві години десять хвилин. І по нагріву це вже було навіть гаряченько. Але при цьому ніяких сповіщень про нагрів не було, оскільки я виставляю в налаштуваннях сповіщення про нагрів не стандартно, а високо. А от при записі в чотири ка шістдесят кадрів двісті мегабайт чотири два два десять біт, то вона протрималася тридцять три хвилини і вимкнулась, зі сповіщенням, що камера перегрілась та її потрібно охолонути. І можна було би сказати, що вона трішки швидше і головне трішки більше нагрівається, ніж моя А сім С, але А сім С не вміє писати вище чотири ка тридцять кадрів.
Та вона робить це з меншим бітрейдом, тому логічно, що в неї менша схильність до перегріву. Я, по суті, з самого початку знайомства з камерами не розраховував на використання їх в автоматичному режимі, тому одразу починав вивчати, як ними користуватися і виставляти ті налаштування, які потрібні мені, щоб досягнути максимально кращого та приємного результату. І звичайно, що можна знімати ті самі відеоблоги на смартфон, який набагато компактніший, зручніший, функціональніший, бо на нього можна не тільки фотографувати та знімати відео, але особисто для мене та картинка, яку дає повноцінна камера, набагато крутіша і приємніша. І точно варта того, щоб заморочитися саме з камерою. Плюс ось цей от скіл поводження з будь-якою фото чи відеотехнікою в ручному режимі на даний момент в еру відеоконтенту є хорошою перевагою для вас на фоні інших, якщо ви знаєте, як з цим поводитися. Ну а конкретно дана модель може вам у цьому допомогти. Не забудьте про донат на З С У.